Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім повчальну казочку "Чарівне перевтілення". Отож, слухайте уважно. Одного разу в лісі я натрапила на галявину. Там росло багато квітів, а ще літало безліч метеликів. Вони були дуже гарні, я зачаровано спостерігала за ними. Раптом десь під ногами хтось заплакав. Це маленька гусеничка. Вона сиділа на листочку, тупала всіма лапками і плакала. Ти чого так плачеш? Щось сталося? Так, я хочу бути така сама гарна, як і вони. Хочу літати, хочу з ними дружити. А мене ніхто не помічає у траві. Я замислилась на хвилинку і сказала: "Давай я буду з тобою дружити. Будемо гратись і веселитись". Гусеничка дуже зраділа. Того дня ми грали у піжмурки. Вона ховалась, а я шукала. Так минуло кілька днів. Я щодня приходила, і ми гарно проводили час. Але якось гусенички на галявині я не знайшла. Захвилювалася і почала її скрізь шукати. Аж раптом на гілочці ліщини я помітила дивний мішечок. Уважно роздивилася його, але нічого цікавого не побачила. Засмучена пішла додому. Я ще довго ходила до лісу, сподіваючись зустріти гусеничку. І от одного разу, коли я знову блукала по галявині, почула над головою знайомий сміх. "Це я", — сказав метелик голосом гусениці. "Що ти мене не впізнаєш?" Я зрозуміла, що це чарівне перетворення сталося з моєю подружкою. Ми знову веселилися і сміялися. Тепер найкращі друзі знову разом. Кінець. А тепер усім на добраніч і па-па.